Сьогодні будемо говорити з політологом, викладачем, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю! Щиро радий бачити.
Доброго здоров'я. Навзаєм радий.
Віктор, дивіться, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з очільником Росії Володимиром Путіним, а потім і з президентом Зеленським. Складається враження, що долю України вже вирішують без самої України, і більше того, хочуть вирішувати далі. Однак голова європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що Європа підтримує Україну, якщо вона не погодиться на мирні умови, які укладені між Сполученими Штатами і Росією. От в мене два запитання. Чого чекати українцям? І чи віриш ти або чи розумієш ти, як зможе Європа фінансово і завдяки військовій допомозі підтримувати Україну? Чи вистачить потенціалу?
Ну, з першого, чого чекати Україні? Україні чекати, я вважаю, того, що все-таки Україна менш суб'єктна, ніж Росія. І на наш превеликий жаль, <clears throat> Трамп буде враховувати в першу чергу позицію Росії, сподіваючись на те, що Зеленський, ну і ми всі з ним разом погодимося на той варіант заморозки, на який домовляться Трамп і Путін. Хоча не можна втрачати надію, треба використовувати в тому числі і зараз Мюнхенську безпекову конференцію, щоб <clears throat> все-таки ставити позицію України як таку, яка захищає цінності. Значить, говорити треба про цінності, а значить, не, ну, принаймні, треба усвідомити всім нам, що Путін на даному етапі війни, а це там 300-річна війна, да, наприклад, він не буде ніяк покараний, він не буде наказаний. Але хоча б, щоб його не пробачили, щоб не зняли санкції. От, і треба весь час наголошувати, що це цінності головне, тому що ну, важко умовити Трампа, у Трампа все про бабки. Чуть що там, все гроші, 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 хто кому должен, хто кому Рабінович. І це дуже погано. І принаймні <clears throat> дуже прикольно і здорово, що все-таки європейські лідери нас підтримують, і цей голос був такий, ну, чутний. От, але знову ж, в чому наша проблема? Чого очікувати нам? Те, що для Трампа Путін Легітимний лідер, це вже однозначно. Він навіть каже, так не треба було Росію викидати із G7. Ну, було ж G8 до 2014 року, типу, блін. Ну, хоча, коли Трамп попередній раз був президентом, він про це змовчав, але між тим. Тепер це піднімається. Значить, він там, типа, весь час там закидує, ну, треба знати Трампа. Трамп же ж сам же ж завжди говорить, що з кимсь треба там по злому, а перед кимсь можна там і шарики-фонарики покрутити. Да? То він там, типа, о, ми там з Путіним, типа, там старі дружбани. Понятно, що це от лукавого, що це переговорна позиція, але тим не менш він цим всьому світу дає зрозуміти, що з Путіним треба домовлятися як з рівноправним лідером, а Зеленський для нього нерівноправний лідер. І це те, закінчилась та епоха при Байдені, коли принаймні говорили, що нічого про Україну без України. Мало того, Трамп же ж зараз говорить, що хотів би зустрітися з Путіним і Сі Цзіньпіном. Та це голубая мечта Путіна. Ще зустріньтеся, от ще що лютий, щоб не закінчився, в Ялті зустріньтеся, і тоді буде вообще шикарно, або в Тегерані. В Потсдамі, наверное, Путіна не приймуть. <clears throat> От, і Ялта, щоб Путін сказав, ну вот через 80 лет все опять признали, что Россия это там главная, одна из трех главных стран. От. І щоб вони розпиляли глобус на троїх. Що це там, типа, і Путін може з барського плеча даже сказати Трампу: забирай Гренландію, Панамський канал, Сі сказати, забирай Тайвань, а Україна это мое, это ж законне. Ну і там іще там може щось там, Казахстан опять там. От. Понятно, що цього не буде. Цього не буде, тому що не самому Трампу вирішувати. І це на наше щастя, що Трамп не вирішує все. Але він, на жаль, вирішує багато. І Україні треба чекати, що нас змушуватимуть до, скажімо так, складних рішень. Перше, я би назвав яке. Всі кажуть, а хто бачив план Трампа? Плану Трампа нема. Та ну, є концепція плану Трампа, да, принаймні, де Трамп дуже чітко заявляє, що заморозка конфлікту без додаткових умов. Але додаткові умови є у двох сторін. У нашої сторони тільки одна, там, типу, а хто забезпечить гарантії, щоб там, принаймні, як тільки ясно, що Путін якраз там 4 роки, поки Трамп буде при владі, там, ну, не наважиться напасти.
Але буде там собирати сілу-сілушку для того, щоб потім використати якийсь казус белі і, ну, умовно, там поставлять ще якийсь пам'ятник Бандері десь там, і все. Ну, він скаже, ну, от опять нацизм, там, і все. І піде наступати там через 4 роки. Тобто нам потрібні гарантії, щоб пауза була, ну, більше, ніж 4 роки, так? Щоб вона була і при наступнику Трампа. От, тобто з нашого боку безпека. А Путін висуває безліч умов, безліч. Чому? Тому що зрозуміло, що для Путіна це пірова перемога, тому що він хотів знищити Україну, а тут знищити не вийшло, він тільки продавив якби коридор в Крим, він не захопив повністю Донецьку, Луганську область. От, тобто, але його головні умови — це і щоб наші вийшли, зробили йому подарунок такий, жест доброї волі, щоб вийшли Суджі. Цього робити не можна, звичайно. От, але він буде наполягати. Це як умова, що типа окей, але Суджі виходимо, а далі переговарюємося. Ну, єдине, що він може, я не думаю, що він захоче міняти Суджу на Енергодар. Ну, що, власне, нас би влаштувало, нам то Суджа по великому рахунку не потрібна, а нам Суджа потрібна як переговорна карта. Але він може принаймні погодитися там на обмін полонених. Ми йому Суджу, він нам людей. Да? Ну, власне, це в наших цінностях. Ми не за територіями женемося, нам люди важливіші, ніж території. Але саме головне, і ми вже це говорили, що Путін буде вимагати, і що зараз говорять, про що, я думаю, в кулуарах говорять, але не говорять на камери. А він буде вимагати зняття санкцій, це от ще умова, тобто умова номер два. І третє — повернення активів. І причому зняття санкцій йому по барабану, зайде назад Ікея чи Макдональдс в Москву, йому важливі санкції, це як технології, це як дозвіл продавати безборонно нафту і газ. І, що немало важливо, гуманітарні санкції зняти, щоб його збірна могла поїхати на Олімпіаду в Італію, умовно, і на наступний чемпіонат там по футболу, умовно. А, хоча, ну, по великому рахунку, там вони чемпіонат по футболу вже пропетляли, вони в отборочних не грали, але наступний за ним, да, там наступний буде за ним якийсь чемпіонат, або там по хокею, там, чи ще що. Для них, для Путіна це не менш важливо. От ви дивіться, для Путіна гуманітарна складова важлива для внутрішнього користувача, а для Трампа все про бабки. І тому Трампу там, типа, з барського плеча кинуть, та забирайте, давайте там, типа, а чо нет? А давайте возьмем, зробимо Путін G8. Тобто Те, із-за чого, про що говорить цивілізований світ, що не можна спілкуватися з Путіним, тому що він агресор, не можна, він табу, він зашкварений, він не рукопожатний. А для Трампа це норма, а чого ні? І оце найбільша проблема. І ми маємо готові бути до цього. Що стосується німців, ну чи взагалі європейців, що європейці можуть зробити? Ну, підвищувати нашу допомогу. Да, от британці порадували, сказали, на 4,5 мільярда дадуть військової допомоги. Тобто, я сподіваюся, це буде там снаряди, танки там і все таке. Це дуже класно, це класне рішення. От більше таких класних, правильних рішень, от, щоб вони затуляли нашу дірку в бюджеті. Ну, на 25-й рік вона затулена, а на 26-й. Зрозуміло, що навіть якщо буде заморозка конфлікту там по весні, чи там, ну, по весні вона може початися, але ж понятно, що це процес, який може йти там 2-3 місяці. Ну, і 2026 рік у нас нічого не ясно. Треба, щоб допомогли союзники залатати дірку в бюджеті, яка буде, ну, цього року 1,6 трильйона, ну, на наступний рік, я думаю, буде, ну, не менше трильйона. От що ми очікуємо від них. Але і все-таки намагатися стріножити Трампа, там, типу, йому треба, щоб підходили і казали: стоп, блін, давай, Трамп, про цінності, не можна бажати, як оце він там, типу, як він сказав, чи молюсь там за народ України і Росії. Та не треба за русский народ молитися, вони, блін, агресори, вони хочуть нас убивати, зачем за них молитися? Ну, от Трамп отакий от богобоязненний, тільки його богобоязненність якась ліва. Ну, десь отаке для мене, тобто нам потрібні, да, з огляду на те, що Зеленський ніякий переговорщик, особливо з Трампом, да, поки не прийде новий президент, сподіваємося, тоді буде все краще. От, але нам потрібні західні союзники, Європа мається на увазі, як крепкий тил і як допомога в дипломатії, тому що по великому рахунку все одно Трамп їх послухає краще, ніж Зеленського.
Ну що, дещо хочу додати до цього. По-перше, нам потрібно впливати на Трампа. У Зеленського немає контакту з Трампом, і це зрозуміло. Трамп на дух не переварює Зеленського і зневажає його. Єдиний варіант – це впливати на Трампа через його оточення, через тих людей, з якими він комунікує, чию думку він вважає вартою уваги, і тих, хто має його довіру. Коло таких людей є. До речі, з ними дуже активно зараз працюють російські емісари, і про це кажуть і політтехнологи, і консультанти, і лобісти з Вашингтону. Спілкуючись з ними, я бачу одне і те ж саме. Потужна сила, яку використовувати може Україна, не використовується взагалі. Нема дипломатичного десанту, нема тих людей, у яких є Комунікації, старі стосунки, відношення, є напрацьовані якісь там кейси, цього немає. Ну, більш-менш почали працювати з напрямком релігійним через Унгуряна, мого колегу колишнього по парламентській асамблеї Ради Європи і депутата Верховної Ради минулого скликання, почали. Але Унгурян – це тільки один з треків багатьох, який може повпливати. Але він один нічого не вирішить. Більше того, це ігнорується навмисно для того, щоб контролювати все одною людиною, яка займається зовнішньою політикою. Це Андрій Єрмак. Тому провали, які зараз, це 100% на Зеленському, який погодився, що тільки Єрмак цим займається. Це перше питання. Друге питання. Трамп, на жаль, живе в парадигмі свого деякого плану. Давайте я поясню, що відбувається. Є така книга «Мандат The Leadership 2025». Це фактично, ну, скажімо так, дорожня карта, яка написана американським синтенком, аналітичним центром Heritage Foundation, і вона є дорожньою картою ще до президентських виборів, до речі, для Трампа. Він рухається її, це дійсно помітно. <clears throat> Україна там згадується 25 разів. Вибачте. <clears throat> Але що пишеться про Україну? Оцінка ролі України в майбутніх американській політиці. Аналіз у контексті Project 2025. Україна перестає бути стратегічним пріоритетом для США. У документі Project 2025 чітко визначена нова зовнішньополітична доктрина. Головний противник Китай, а не Росія. США не несутимуть фінансовий та військовий тягар в захисту України. Фокус зміщується з Європи на Індо-Тихоокеанський регіон. Висновок. Україна більше не розглядається як ключовий елемент американської стратегії, як це було за адміністрацією президента Байдена. Скорочення військової підтримки України. Тут адміністрація Трампа посилить контроль над військовою допомогою Києву. Постачання озброєння залежить від ефективності України на фронті. І знову ми повертаємося до стабілізації фронту, як же це було сказано раніше. США вимагатимуть від Європи взяти на себе більше зобов'язань щодо підтримки України, а запаси боєприпасів США зараз критично низькі. Вони необхідні для протистояння Китаю, тому зараз це буде головний напрямок. Прогноз. Фінансування ЗСУ скоротиться, можливо, на 30-50% вже в 2025 році. Постачання далекобійних ракет і винищувачів може бути переглянуто або заморожено. Україна буде змушена шукати альтернативні постачальників зброї, це Європейський Союз, Британія, приватні американські подрядчики.
Тиск на Україну з метою мирних перемовин з Росією. Project 2025 допускає перегляд стратегії щодо України у напрямку пошуку компромісу з Росією. Варіант замороженого конфлікту розглядається як спосіб зменшити навантаження на бюджет Сполучених Штатів. Вашингтон може натиснути на Київ з метою переговорів в обмін на гарантії безпеки або економічну підтримку у перспективі. Але, розуміючи, хто веде перемовини з нашого боку, знову отримуємо нічого. Ну, тому що шоумени можуть робити шоу. На жаль, більше вони на що не здатні. І Україна як елемент протистояння Сполучених Штатів з Китаєм. Трамп розглядає Росію як потенційний інструмент проти Китаю. І якщо США захочуть використовувати Москву для послаблення Пекіну, то Вашингтон може пом'якшити санкції і тиск на Росію. Це те, про що ти казав, Вікторе. Україна в такому сценарії перестає бути ключовим елементом, і фокус остаточно зміститься на геополітику Азію. Прогноз. Якщо США спробують дистанціювати Росію від Китаю, санкції проти Москви можуть бути пом'якшені. Україна втратить частину підтримку, якщо конфлікт з Росією не вписуватиметься в стратегію протистояння США та КНР. Вашингтон може використовувати Україну як розмінну карту у переговорах з Москвою. Там є багато ще чого, там політичний тиск на вплив на Україну, вплив на вибори, очікувані зміни, там багато чого ще є. Але головне в цьому, що це не остаточний план. І це головне, що треба збагнути. Це дорожня карта, якою рухається Трамп. Але будь-яка дорожня карта має варіативність. Наприклад, я продивився, що там по Ізраїлю, і вже бачу, як Трамп
А що там по Ізраїлю? Цікаво дуже.
примушення до миру, примушення до перемовин, посилення в регіоні, співпраця з саудитами, домовленості. Там багато чого. Але Трамп вже відмовляється від того, що Ізраїль перестає силою захищати себе. Ми бачимо це остання заява. Якщо до 14 лютого, до кінця 14 лютого, до 15, наприклад, до суботи, не віддадуть всіх заручників, Трамп дає підтримку і дозвіл фактично порушити ту угоду, яку домовилися при допомозі американських посередників про заключення перемир'я між Хамасом і Ізраїлем. Чому так сталося? Тому що Хамас порушив умови. І Трамп вимушений відмовитись від дорожньої карти, бо це дурня йти далі тою картою, якщо одна з сторін вийшла з угоди. Так само і тут. <clears throat> Ми повинні показувати, що Росія не буде виконувати свої домовленості. Ми повинні вказувати на те, наскільки небезпечна Росія потенційно. І це треба робити. Але знову, ну як донести до Трампа, якщо Трамп не комунікує з Зеленським, і, ну давайте так, коли він там 3 години спілкується з Путіним і півгодини спілкується з Зеленським. Про що це говорить?
Ну, у Зеленського похвастали, що годину. Годину.
Чомусь їх результати відрізняються від Америки. Я розумію, що потім, після того, як Трамп поклав слухавку, Зеленський ще півгодини щось розповідав. Це може бути.
<laughs> Сам собі щось.
Тому зараховано. Це зараховано. Але дивись, ситуація дуже складна. І пасивна позиція Зеленського тут не, ну, скажімо, не допоможе. Окрема історія – це те, про що зараз кажуть американські лобісти. Вони кажуть, що сьогодні ми спостерігаємо, як Зеленський і Єрмак вкладають величезні гроші в лобізм своїх інтересів. Ще раз, лобізм своїх. Я кажу, ну це ж добре, це свої, це українські. Говорять, ні, це приватні інтереси, які вони намагаються протягнути. Питання України є виключно оболочкою, яку вони намагаються запихати все своє. І оце найнеприємніша ситуація. Я вважаю, що, до речі, треба розібратися, чи чиї гроші використовують, і як це працює, але вже зрозуміло, що, на жаль, ці люди не можуть збагнути, як працює американська політика. До речі, всі заяви Зеленського сьогодні в західних ЗМІ, як кажуть, мимо каси, тому що він не розуміє, як і працює американська політика, які алгоритми треба використовувати і що треба робити. Він ж, ти бачиш, його ж штормить, то він матюкається, то він розповідає, що Трамп найвпливовіший, то він визнає, що демократи найкращі і Камала Харріс переможе, то розповідає, який поганий Джо Байден і він все погано зробив. Він не може зрозуміти головне. В Сполучених Штатах так це не працює. Його заява, коли він сказав, Україна отримала тільки 70 мільярдів, а ще 100 мільярдів невідомо де, зіткнулася з тим, що Келлог вийшов і сказав, Україна отримала 170 мільярдів. Відповідати будете за все. А він просто хотів підіграти Трампу і показати, це демократи вже вкрали 100 мільярдів. А зараз буду пояснювати, куди він подів ці 100 ярдів. Ну, це для розуміння. І останнє в цьому у нас величезна проблема. Замість того, щоб гуртувати всередині країни, Зеленський розколює Україну і далі. Розколює, стравлюючи цивільних і військових, стравлюючи опозицію, коаліцію, стравлюючи фактично всіх зі всіма. І не розуміє, що замість того, щоб консолідувати всі зусилля, ну, наприклад, він міг би сказати, шановні, треба всім обнятися. Всім. От кажу всім. Залужному, Порошенка, Тимошенко, всім, ще раз, я не жартую. І потім він приходить Трамп і говорить, я за, я хотів би, але бачите, в нас же колегіальний орган. Я не можу це зробити, там половина проти. І так працює західна політика. Ти тоді можеш перекинути відповідальність на кого, а зараз йому нема на кого перекидати відповідальність. І він знову показує, що в часи, найскрутніші часи, він ніколи не підійметься до рівня своїх очікувань, а впаде до рівня своїх можливостей. І оце те, що ми зараз спостерігаємо. На жаль, Україна в найскрутніші в часи своєї новітнішої історії зіткнулася з тим, що її очолює некомпетентний невіглас з величезною кількістю фобій і комплексів, який, на жаль, не може досягнути потрібного Україні результату. Ну що ж, будемо спостерігати далі.